Було б неправдиво говорити, що проблема, пов'язана зі сміттям, нова. Кожного року з приходом весни, коли сходить останній сніг і розкриває все, що приховував протягом зимових днів, перед більшістю людей постає необхідність прибирання території. Саме для того, щоб звільнити мальовничі краєвиди довкола нашого міста від залишків відпочинку інших, з ініціативи Євгенія Бурико було організовано масове прибирання сміття.
Собрались э, мы самообороной, ну и другие люди, конечно, подключились, чтобы убрать э, вот эту опушку леса, которая возле пушки, да. Ну, примерно где-то уберем километр э, леса, ну, в основном, где вот столики, про- где самое больше мусора дислоцируется. Э, Погрузим это все на машину, пакеты и э, вывезем на свалку.
Озброївшись пакетами для сміття та вдягнувши рукавиці, люди приступили до роботи. Як виявилось, на не такій вже і забрудненій території, на перший погляд, їм вдалося зібрати не один мішок сміття. Кажуть, що їх вчинок стане прикладом для кожного.
Территорию убирать надо. Вот. Это, как говорится, ну, необходимая процедура в наше время. Но самое главное, эту территорию не засорять. Вот если приехали вы отдыхать семьей, компанией, нужно взять с собой какие-то мусорные мешки, мусорные пакеты, как вот. И не зарывать это все в землю, не забрасывать это все травой, там, ветками. Это все нужно погрузить и увезти с собой.
Повести сміття з собою та не викинути його біля найближчого дерева в місті, адже і в місті з охайністю території не все гаразд. Для того, щоб привести до ладу міст по вулиці Петровського, також знайшлися небайдужі. Пропрацювати довелося майже день, але прибирання на цьому не завершилось. Та перші результати вже помітні. Продовжити планують вже наступної суботи.
Ми плануємо е, згребти в кучі це все сміття. Е, Трошки, якщо буде можливість, е, бензопили, е, ще е, ці чагарники трошки розібрати, е, винести в кучу. Ну і будемо по можливості це все вивозити, виносити звідси, тому що дійсно місце е, гарне, можна його з- зробити ще кращим. Тобто е, це тільки початок.
Тож всіх бажаючих прийти на допомогу та довести прибирання до кінця тут чекають. Тож давайте зробимо наше місто охайнішим та ще гарнішим, наскільки це можливо.